Ну, доволі великий сигнал, зараз будемо перевіряти, що там саме. Ось ми знайшли, знаходиться тут приблизно сантиметрів сім якийсь предмет. Зараз подивимося, що це. Приходить заявка про те, що за інформацією від громадян на даному полі можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети. сорок, сорок-п'ятдесят гектар, десь приблизно місяць обстеження. Наразі на полях чаще всього зустрічаються це противотанкові міни Т М шістдесят два. Також дуже часто зустрічаються касетні боєприпаси типу дев'ять Н двісті десять та дев'ять Н двісті тридцять п'ять. Повинен в них знаходитись механізм самоліквідації, який дає можливість даній міні взірватися через сто десять секунд. Але в зв'язку з тим, що воно у них хранилось непонятно яким чином, вони просто не вибухають, а залишаються у нас на полях. Працівники їх позначують відповідним чином, маркують, після чого повідомляємо представників або Де Ес Ен Ес, або Зе Ес У для безпечного їх видалення. Використовуємо два види металодетекторів Simplex та Garrett для того, щоб вони друг на друга не фонили, не збивались налаштування будь-які, та сапери безпечно могли працювати та не заважати один одному. Ми застосовуємо такі види металодетекторів активного типу, як Garrett чотириста ай, Simplex Plus для виявлення вибухонебезпечних предметів, які знаходимо на полі. Також в своїй діяльності застосовуємо диелектричний щуп. Він потрібен для безпосереднього виявлення металевого предмету, який знаходиться в землі. Диелектричний він тому, що багато мін-сюрпризів зроблені міни для підриву саперів безпосередньо. В момент, коли ти здійснюєш металевим предметом проникнення до ґрунту, ти скріплюєш два елементи, плюс та мінус, та відбувається вибух. Так здійснюється окупантами війна на саперів.
Також в своїй діяльності необхідна річ, така як бронежилет для індивідуального захисту сапера, також шолом вибухозахисний. Також в своїй діяльності застосовуємо безпосередньо костюми захисту Е один дев'ять. Це вибухозахисний костюм, предназначений безпосередньо під час виявлення саморобних вибухових предметів, або якщо поступає інформація від громадян про наявність в полі якогось підозрілого предмету, який потрібно безпосередньо дистанційно перевернути. Зараз ми можемо спостерігати, як працівник одів у нас костюм Е один дев'ять для безпечного пересування по полю при наявності вибухонебезпечних предметів.
На сьогоднішній день ми маємо по нашому підприємству за чотирнадцять тисяч гектар замінованих полів. Це тільки по нашому підприємству. По Лозівському, Барвінківському району їх Ізюмському, їх намного більше. Тому ми зараз е, проводимо таку роботу, щоб навчити хлопців розмінуванню, безпечному розмінуванню і дати можливість техніки обробляти землі. Тому і було прийнято рішення про створення підприємства «Гуманітарна безпека». Ми зверталися до Міністерства надзвичайних ситуацій, до підрозділів, ми зверталися до воєнних саперів, але зараз першочергове розмінування критичної інфраструктури проходить. Це лінії електропередач, газогони, які заміновані по території Балаклійської О Т Г, Барвінківської О Т Г, великих, на великих площадях. Тому і поки дойде черга до нас, до аграрників, ми втратимо велику кількість прибутку.